Амброзія – це красива, яскраво-зелена рослина з ажурними листочками, яка радісно зустрічає нас на кожному пустирі, у дворах будинків, на дачах і городах, уздовж всіх доріг, автомобільних і залізничних. Так і хочеться посміхнутися черговому симпатичному задуму природи, тому, хто не знає, що це таке. Тому що ця травичка – злісний карантинний бур'ян, який замучив вже майже півсвіту жорсткою алергією. Алергологи вважають крихітний пилок амброзії одним з найбільш агресивних алергенів, який поряд з алергічною реакцією здатний викликати і астму. Ніякі інші бур'яни й дерева не мають такого великого спектра впливу пилку на шкіру і слизові людини. Причому для контакту з алергеном зовсім не обов'язково, щоб амброзія росла на власній ділянці або пустирі поблизу. Під час потужних атмосферних циклонів, що супроводжуються сильними вітрами, порошинки амброзії можуть подолати величезні відстані. Саме тому боротьба з цією рослиною є необхідною складовою для здоров'я людей. Працівники комунального підприємства «Зеленбуд-2» розпочали хімічну обробку амброзії.
Працівниками нашого підприємства розпочалася боротьба з амброзією полинолисною. Ми закупили совместно по рекомендації менеджера харківської компанії «Візон Тех 2006» Євдокима Володимиром Миколаєвичем. Закупили гербіцид, називається він «Галоп». От амброзії, це багаторічних трав гербіцид. І зараз ми займаємося ну, цією боротьбою з амброзією, бризкаємо по вулицях, де росте амброзія. Сьогодні ми почали по вулиці Нескучанській, побризкали, по вулиці Відродження, продовжуємо по Богдана Хмельницького, дуже багато по Богдана Хмельницького цієї рослини, по вулиці Шевченка, по вулиці Гаївській. Ну, практично можна сказати, що по всіх вулицях міста є ця рослина, яка вона дуже діє, хто больний алергією на цю рослину, тоді уражаються органи дихання, дихання починається важке, тому ми почали таку боротьбу з цією амброзією. Раніше ми її скошували, але при косінні цієї рослини вона тоді ще більше одростає і виходить ще більший кущ, чим був раніше. То вирішили ще попробувати потравити, як воно буде цей рік, на той рік, щоб зовсім її не було.
На жаль, ніхто з нас не застрахований від алергії, викликаної амброзією. Навіть досить здорова людина, якщо протягом декількох тижнів буде дихати повітрям, в якому міститься багато пилку амброзії, отримає захворювання. При тому отримана таким чином алергія майже невиліковна. Тож будьте обережні.